Knock-knock.
Anybody home?
Your mama.
Open up, Detroit police!
Чого такий малий онлайн? Ну, ти. Та. Бля! Дитина! Іу! Скільки мені років? Ну диви, через 6 років мені буде 30. Бля, моделька, я рухаю своїми бровами, порухай вместе з моїми бровами. Я так намагаюсь фліртувати. Моделька, чого ти не фліртуєш? Воно настільки маленьке, що це навіть не видно, блядь! Воно для вас буде піксельним. Окей, ось. Стрімить нейронка? Ніфіга, мене шиїшка позвали! Це тапок. В сенсі, блядь, це тапок. Ти бачиш справа, де моя пікмі-палка? Бачиш, бачиш? Бачиш підбори? Це туфілька! Ну, надо завжди біля верстака, щоб ну щось випить. I know you know, я знаю, що ти знаєш. І що ти знаєш? У котрій я вчора срала, а? Cara не потрібен. Блядь, я тебе розбудила. Добрий ранок. Виріжіть, будь ласка, це, поріжте, розфорсіть це по паблікам і скажіть, ось справжня правда про вітуберів. Вони продалися, показують свої ножки за 200 гривень. Ось. Мене карта не прогрузилась, чи що? А чого воно такими шматочками в мене? Це що за приколи? А. <laughs> Взагалі, ви чули, як регочуть лисички? Алло, а що вас так багато? Підійшов ззаду! I have a girlfriend, I have a girlfriend. <laughs> Сосать.
А мене тут облапали з усіх сторін. А могла ти мене облапати? А вони мене лапають, а вони не ти. Слухай, мені твої інструкції. Ти чекаєш тут, сидиш тихо та завалив їбало. Ось. Сидиш тихо та завалила. Ми не будемо сидіти тихо та відкриємо їбало. А може я теж гей? Ну, що за дискримінація? Я ж не прошу Дайсон. Я прошу квіточку. Я не буду запускати мерч з членами, окей? Зараз буду скримак. Ломай, ломай, мы миллионеры, блядь! Зараз буду отрізати піпіськи. А, бля! А! Не буду відрізати піпіськи. Блядь. Я меч просрала. Бля! Ти коли з кріперами билися, злякалась і викинула його. Бель. Що ти думаєш про фембоя? Фембої це добре. <laughs> Фембойчики це хорошо. Якщо натиснеш Alt F4, то меч знову з'явиться. Я, звичайно, хоч і дура, но я не така дура. Я дура з досвідом. Хтось заберіть в неї пиво. Я вам, блядь, дам забирати. Я це пиво сама варила. Я мучилась, коли варила це пиво. І ніхто не має права забирати у мене пиво. Я буду за це пиво битися. Кіс! Кіс, кіс, кіс! <laughs> Я кончена піжіть. Цікавий контент поїхав за те, що я озвучувала 18+ аніме. А ви знаєте, що в мене великий член? Ви мене не вірите, що я не збоченка? Я вас колись трогала? Я до вас домагалась? Ні. В чому питання? В сенсі так! В сенсі я хотілося! Ви що? Це неправда! Питання, чому не домагала? А ви хочете, щоб я домагалась? Я вас не змушувала гавкати. Це було другое, окей? Це не я! Це не я, бля! Це не я!
I miss you, Carl. I miss you so much.
Дуже не вовремя мене стул заскрипів, коли я питалась пересість нормально. Стул все, блядь, зруйнував нахуй. Стул теж мій so much. Ой, я зараз просто тупо буду копати під себе. Отут от. Під себе. Порушиш головне правило Майнкрафту. Ну, да. Взагалі, правила створені для того, щоб їх порушувати. Ага. Я третю серію магічки озвучувала. Блять, це спрацювало!
Мені лячно дивитися такий стрім. Так не дивись, я не знаю. Твоїй мамці подобається. Плюс в мене таке відчуття, що тут погане місце з вами. А що ви такі грустні? Ви що не? Я теж не. Ступеньку пропустив. Suck my dick. And I know because I'm a woman, I don't have a dick! But I have a problem!